Після ось цих помилок футболістів Полісся якісь відскоки знов на їхню користь. І житомиряни атакують. Лєднєв показував на руку, Панчишин був поруч, значить, теж свій момент бачив. Зараз навіть я так подивився на арбітра, він палець до вуха приклав, ніби теоретично слухаючи асистента ВАР, оскільки у Лєднєва там були претензії на якусь руку у штрафному майданчику. Альварес м'яч отримує, одразу його в лещата квадратом беруть гравці суперника. ВАР! Аж ось через скільки? Через хвилину з гаком. Тобто не було ніякої паузи у гри і швидше за все Панчишин повернеться до того моменту у штрафному майданчику. М'яч влучає, схоже на цьому скріншоті, в руку Владиславу Бабоглу. Так, те, що м'яч влучає, влучає в руку, це сто відсотків. Питання в тому, чи грає рукою, так, чи виставляє руку в напрямку м'яча. Владислав Бабогло, схоже на користь Полісся, так, пенальті. Пенальті за руку Владислава Бабогла. Хто його битиме? Олександр Назаренко. Вихід віч-навіч проти Домчака Назаренко сьогодні програв. Голкіпер дуже добре і своєчасно вийшов з лінії воріт і м'яч відбив. Зараз з лінії нікуди виходити не можна. Отже, Назаренко проти Домчака, тридцять восьма хвилина, пробиває пенальті Полісся. Удар два нуль. Олександр Назаренко забиває. Ми говорили, що для нього дуже важливо забити, стартувати і взагалі результативно розпочати сезон. І ось він робить рахунок два нуль і свій м'яч забиває. Що для нього, безумовно, надзвичайно важливо, оскільки кінець минулого сезону пропустив через травму. Назаренко не зміг зіграти у вирішальних матчах, не поїхав зі збірної України на турнір в Канаду.